Наші думки та емоції реально дуже сильно впливають на роботу щитовидної залози. І при тривалому порушенні можуть викликати її хвороби. Але з іншого боку є позитивна новина. Ми зміною свого мислення, ставлення та зміною емоцій можемо заспокоювати саму щитовидку. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська, а також я є і рефлексотерапевт, який, до речі, має хороші результати у лікуванні хвороб щитовидної залози, особливо тиреотоксикозу, а також автоімунного тиреоїдиту. І тому сьогодні я ділюся з вами своїм досвідом, як заспокоїти щитовидну залозу і як не перевести її до дистрофічних змін, де вже щось робити дуже складно. Зняти це відео мене мотивував лікар Василь Чайка, де в своєму відео він згадує по психосоматику щитовидної залози і а, такі речі, як, наприклад, постійне надмірне бажання чогось може провокувати збудження нервової системи, викид гормонів стресу і, відповідно, підвищення гормонів залози, а також постійне незадоволення якоюсь ситуацією, від якої хоче втекти людина, також може це провокувати. Е, то правда, але єдине, я би хотіла значно доповнити, адже у відео, на жаль, не сказано, як це поправити. А, дивіться, я коли почала працювати рефлексотерапевтом, на початку я собі купила прилад на катанні. Це діагностика по точках акупунктурних, перевіряється, де надлишок, де недостатність. І от хочу сказати, в тих людей, в кого був реально підвищена функція щитовидної залози, по меридіану трьох обігрівачів, який відповідає за залози внутрішньої секреції, наоборот, була недостатність, тобто виснаження. І у них також високі а, показники по меридіану вітру і меридіану холоду. Які це відповідають емоції? Хочу, но боюсь. І отут психосоматика якраз людина дуже сильно хоче щось зробити, але її не пускає, її стримує. Це можуть бути якісь комплекси, якісь переустановки, а що люди подумають, а що це. Тому а, перший <laughs> варіант, ну, от, наприклад, я та людина, що часто там щось придумаю, багато хочу і багато роблю змін. Ну що, сісти, там сказано, заспокойся, сядь і все буде добре. Ну що, мені кинути, то робити і все це. А як кинути? А як, коли в мене троє дітей, в мене робота, в мене там город? <laughs> Як це все кинути і заспокоїтись? Насправді ж, Коли людина проходить, є етапи циркуляції енергії, злість, я мене щось не влаштовує, хочу змінити, в результаті радість. Якщо ж вона не переходить через страх, етап злості, злість накопичується всередині і виникають якісь хвороботворні процеси, в тому числі може бути серцебиття, порушення сну і збудження щитовидної залози. А от по цьому, що не влаштовує, я хочу втікнути, а не можу покинути цю ситуацію, це також людина це покидає, стає легше. Але найчастіше по своїх пацієнтах скажу, та і по собі, це йде проблема з свекрами, свекрухами, або чоловіком, або дітьми, тобто з тими людьми, які найчастіше з нами контактують. І, відповідно, хто найдовше, той і викликає різні негативні емоції. Знову ж таки, в тої людини, яка не ставить розмежування, найчастіше починають її вчити, жити, втручатися в її життя і так далі. І тому тут також, ну, не просто втекти, ну що всім, хто, ну, щось не так, і от є бажання покинути, розводитися, розвалювати сім'ї, лишати там дітей без батька, можна і чоловіка виховати, і можна домовитися з свекрами, свекрухами. Це реально впливає на щитовидну залозу, але отакий спосіб, що там заспокойся, не є зовсім правильний. Тому а, акупунктура. А я далі ще пройшла суджок-терапію, і я є суджок-терапевт п'ятого рівня, це тобто вже такий продвинутий спеціаліст. Хочу сказати, що там йде зовсім інша терапія, йде вихід емоції. Не обов'язково, от, наприклад, емоція вітру, тож викликає серцебиття, порушення сну – це є скрита злість. Якщо ви злитеся на іншу людину, це не реалізували, це йде злість повернута на себе. Але ви, ну, скажімо так, свекруха – це такий часто, ви живете в неї в хаті, вона до вас втручається і вас злить. Ви нічого сказати не можете, мовчите, прикидуєтеся доброю невісткою. Але вас це дратує, тобто злість фізично випустити не можете. І починаються гормональні зрушення. І, до речі, в жінок на такій темі не тільки щитовидка летить, а також збої по гінекології, і дуже серйозні, і місячні порушуються, і навіть може бути проблема з непліддям. І це просто мої пацієнти і їхні історії, бо я люблю з людьми спілкуватися, хто як живе, і е, ну, багато пізнаєш. І е, не тільки ви, е, я щось вам доношу, але і ви мені даєте дуже багато свого досвіду. І я за це дуже дякую кожному, хто ділиться от особистим. Це важливо. Ну і як я ділюся своїм особистим, я думаю, також ви це ціните. Е, і от в тому випадку, ну, наприклад, е, розкажу от за себе. Фактично, е, Тож, такий, наприклад, конфлікт вдома, свекруха прийшла, керує, я, якщо перейду на рівень, що буду з нею сваритися, це виходить, я така сама, дві собаки гавкають, ніхто не розбере, хто з них перша почала, чоловік стає на місце мами. А, як поводитися, щоб вийти з тої ситуації? Переакцентувати увагу на щось інше. Ну, наприклад, я беру, починаю малювати картину. Свекруха щось хоче, до мене щось кричить, все і не так, а я її просто не чую, тому що я переакцентувала увагу зовсім щось інше. Це дуже класний спосіб в критичній ситуації. Є ще вправи на дихання, коли ви відключаєте свою активну увагу, переакцентуватися на вдохи. Наприклад, ви можете зробити десять вдохів або рахуєте десять ударів серця. В той час тримаєте отак руки і цією рукою рахуємо удари серця. А людина там говорить, ви сидите з відкритими очами, нібито уважно слухаєте, а ваша увага переконцентрована туди. Або, наприклад, тут також дуже важливо в цій вправі, якщо ви рахуєте один, два, три, виникла думка якась, ах ти сволоч така сяка, все, зупинилися і рахуємо знову спочатку, від одного до десяти удара серця. Тобто ваша увага звернута всередину, не назовні. Далі а, можна, теж, якщо ви можете рахувати десять, одинадцять, дванадцять, ви збиваєтеся, знову спочатку починаєте. І так до того часу, поки ви навчитеся не бути зовні, а бути всередині. Та вправа мені також дуже допомогла. Мене дратувало, якщо я, наприклад, їду десь з чоловіком, а він любить зі мною проводити час і їде по своїм справам, лишив мене в машині, ти сиди, мене чекай. І пішов там не на десять хвилин, а на півгодини сорок хвилин. Ну, я ж теж маю і то, і то в хаті зробити. І це мене теж дуже злило. Але я ці от періоди очікування використала по-іншому. Ну, ясно, потім ми домовилися, краще їдь сам, а я собі буду робити твоє, наші стосунки від того не портяться. То, що підвищена функція щитовидної залози, це є, що людина завжди худа, також не можу сказати, адже в мене була пацієнтка худа, як тріска, з недостатньою масою тіла, а в неї була значно понижена функція щитовидки. І то настільки понижена, що навіть коли ми зробили аналізи, я її скерувала в лікарню з можливістю виробити інвалідність. Інвалідність дали, правда, тільки третьої групи, але це вже було значне порушення. Єдине, що щитовидка в неї була знижена функція і відмічалося це набряками обличчя, Така загальмованість все-таки наявна більше, тому тільки на вагу і на обмін е, такого я би не орієнтувалася. Може бути і завишена функція, але вага е, бути нормальна. Такі також були пацієнти. Єдине, от тіло, реально, коли ти там пальпуєш ту людину, животик дивишся, воно є гаряче. От температура тіла гарячіша, але людина прийшла з нормальною вагою, а, і настільки в неї була активізована функція щитовидки, що я помітила навіть пульсацію. Тому в першу чергу, коли от варто робити аналізи, це така надмірна, мабуть, реакція на погоду. Коли ви відчули, що ви, бо щитовидка – це щит, захищає нас від впливів зовнішнього середовища. І, до речі, біомагнітне поле, зміни електромагнітного поля досить сильно впливають. От коли сонячні бурі, а зараз досить дуже сильна активність на сонці, і геологи говорять, що ті біомагнітні бурі на сонці будуть аж до чотирьох років, дуже високої інтенсивності. Так що хто має проблеми зі щитовидною залозою, серцево-судинна система, будьте уважні до таких змін погоди. Також на це, що тільки емоції впливають, сказати трудно, як доктор говорить. Наприклад, я після інституту зразу я працювала з Наталею Зубицькою. Ми їздили на прийоми в різні міста, ну і на прийомі в Зубицької це є сто людей, може бути більше за день. І що я зауважила? Таке місто є в нас Бурштин в Івано-Франківській області. Дуже багатьох людей там відмічалися проблеми зі щитовидною залозою. Ну, ми не можемо сказати, що всі люди там щось надмірно хочуть, чи всі люди надмірно пасивні, тому в них проблеми зі щитовидкою. Але е, я собі почала думати, чому ж так може бути. І от потім теж е, знаходила дослідження, що електромагнітне поле надмірне може негативно впливати на щитовидну залозу. Тому після того я заряджаю мобільний телефон в ванні, але не біля свого ліжка. Тому що е, взагалі такі теж наукові дослідження читала, що електромагнітне поле вночі може шкідливо впливати не тільки на щитовидну залозу, але і на наші судини, а також на головний мозок. І от по лікуванні саме підвищеної функції щитовидної залози, якщо там ще гормони не зашкалюють, у нас взагалі дуже гарні результати йдуть на апітерапії, також голковколювання. І в першу чергу людина реагує своїм зовнішнім станом, змінами, нормалізовується серцебиття, покращується сон, вона заспокоюється. Гормони приходять, до речі, в норму трошки поступово, але також це все покращується, приходить в норму. Ну і людина, відповідно, тоді потім, якщо похудала, набирає вагу. Тобто не все зразу, зразу стала квіточка, як була до хвороби. Щодо автоімунного тиреоїдиту, знову ж таки, не самі емоції. В першу чергу тут е, знову настоюю на інфекціях носоглотки. Хронічні інфекції порушують гематотиреоїдний бар'єр, туди проникають мікроби, починають вироблятися антитіла. І якщо, ну, наприклад, зуби не лікуєте чи що, будь-яке загострення, там вірус, ви пішли на роботу, будуть вироблятися антитіла не тільки до віруса, а до щитовидної залози. І ще одна дуже важлива річ, на яку звертати увагу, це є шийний відділ хребта. Це і пані Зубицька звертає увагу, шия в цих людей завжди блокована. І це я також зауважила, сьомий шийний хребець в основному є, навіть якщо людина худа, немає холки, але там є дуже все туго забито. Тому робіть вправи на <laughs> шию. Йога, до речі, містить рекомендації прямі для лікування щитовидної залози, адже це один з важливих органів, який впливає на обмін, на обігрів нашого організму, і йому також звертається велика увага. Якщо комусь є проблема зі щитовидної залози і хоче робити такі вправи, бо я їх, в принципі, для себе виконую, у мене є схильність до порушень. Я вам їх також покажу в наступному відео. Пишіть в коментарях. По щитовидній залозі вже з пониженою функцією, ну, не можу сказати, знову ж таки, що людина заспокоїлася і все там їй впало. Знову ж таки, запалення триває поступово, руйнуючи клітини щитовидної залози. Коли відбувається руйнування, йде викид гормонів і, відповідно, функція підвищена. Це найчастіше йде як наслідок автоімунного тиреоїдиту. Коли гормони вже повиходили, запалення заспокоїлося, поступово відбувається заміна тканини сполучною тканиною. І, відповідно, воно вже гормони не може виділяти. І чим більше там сполучної тканини, тобто щільних вузлів, буде функція падати поступово. І от в цих випадках все-таки так повністю людину, щоб виздоровіла, нам не зовсім вдається. Ми можемо зупинити автоімунний процес, ми можемо стримати оце запалення, подальше руйнування, але щоб так, наприклад, людина приймає сто п'ятдесят-двісті міліграм ельтероксину, і ми повністю зняли і відновили травами, тут трудно. Лише на початках, лише коли такі трошки знижені показники гормонів щитовидної, так нам вдається. Ну і тому не можу сказати, що тільки самі емоції, хоча емоції, звісно, впливають. Щодо впливу ще, от я говорила, переконцентрувати, я також використовую музику, і це мені дуже допомагає, ну, наприклад, заспокоїти нервову систему чи тонізувати його для тих людей з пониженою функцією щитовидки, що нічого не хочеться, важко себе щось заставити, рекомендую Моцарта. Це реально а, класна музика, якщо нам треба зібратися, заставити себе щось робити, і вона дуже добре тонізує. Е, єдине, от я її слухаю до першої половини дня. Ця музика активізовує і головний мозок, і, до речі, були дослідження, які рекомендували навіть маленьким діткам включати для активнішого розвитку головного мозку. Але також я замітила, що музика Моцарта позитивно впливає і на людей з апатією, упадком сил, і в тому числі з мікседемою, понижує функцію щитовидки. Хоча там ми також даємо і таблетки їм. А ввечері, коли вже треба йти до сну, або коли я перезбудила нервову систему якимись своїми діями, і там в мене і серце калатає, і я вся така збуджена, я включаю музика для серцево-судинної системи. Ви можете знайти в Ютубі в пошуку, таких є багато. Це спокійна музика з повторяючимися циклами. Може навіть там годину грати один якийсь епізод. Ця музика я включаю і роблю щось по хаті. Тому що коли ви на ніч сидите дуже в телефоні, особливо в коротких відео, довге, я теж собі включаю YouTube і щось роблю, воно мене не сильно збуджує. Короткі відео, коли вам треба постійно перелиснути, бо там воно зациклюється, це, по-перше, забирає вашої уваги багато, а по-друге, також збуджує нервову систему. І головне, не ставте вечором занадто яскраве світло, зможете також краще заснути. Звісно, в кожного є людини своя ситуація, в когось гормони і заскакують, і тут ну, ризик тиреотоксичного шоку, ну, в таких людей, звісно, не обійтися, хоча б тимчасово без медикаментів, але якщо функція щитовидної залози незначно повишена, ми дуже гарно з тим справляємося народною медициною. Так що приходьте на прийом, кого є порушення, також з автоімунними тиреоїдитами. І пам'ятайте, що навіть оце переживання емоцій негативу може виходити досить красивим. Зараз я похвалюся, як мені мої конфлікти з свекрухою, що вилилися, а ви напишіть в коментарях, чи вам подобається.
І взагалі, по китайській медицині щитовидна залоза – це енергія жару, творчості, тому хочіть постійно чогось доброго, реалізовуйте це і саме головне, заберіть страх це зробити. І тільки тоді ваша щитовидна залоза заспокоїться, бо я хотів, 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 хотів і зробив. І піде вже на спокій. Інакше, в іншому випадку, коли ви хочете, хочете і боїтеся, ви попадаєте в замкнутий круг, і гормони дійсно будуть постійно підвищені. А якщо є отаке, що вас лякає і ви хочете покинути, поставте границі. Недаром щитовидна залоза – це щит, який захищає нас від чогось поганого. Підписуйтесь на наш канал, і якщо вам подобається це відео, не забудьте поставити лайк. Поділіться ним зі своїми знайомими, адже проблеми щитовидної залози на фоні емоційних порушень трапляються в дуже багатьох людей.